Мене, як і багатьох, не перестає дивувати те, як ростуть рослини в природних угіддях. Без штучних фунгіцидів і добрив, численних засобах захисту рослини, зрошення, почвообробітку, взагалі без участі людини, демонструючи здоров'я, вражаючи виживання і приріст біомаси. При цьому немає ерозії, немає виснаження ґрунту, а є здорове довкілля. Природою досягнутий результат, до якого ми прагнемо. Здоровий, з незнижувальною родючістю ґрунт, високий врожай продукції рослинництва з високими споживчими властивостями. Вчимося у кращих. Як це відбувається? Представимо собі луг, природне пасовище. Постійно ростуть різні рослини. Однорічні, багаторічні, злакові, бобові, складноцвітні тощо. Секрет природи в тому, що біля дев'яноста п'яти відсотків рослин живуть в симбіозі з певними видами мікоризоутворюючих грибів, тобто у взаємовигідних відносинах з певними грибами. Рослина без ризику впускає ці гриби в своє коріння і віддає їм частину вуглеводів, що виробила завдяки фотосинтезу. Замовляє і постійно погоджує з грибами свою потребу в елементах живлення, включаючи вологу, з урахуванням ґрунтово-кліматичних умов, фази розвитку. Гриб, отримавши надійне джерело енергії, виростає в ґрунт, розгалуджується, витягує поживні речовини і у відповідності до замовленої потреби надає їх рослині. Такі взаємовигідні відносини рослин з певними видами грибів називаються мікориза. Фізично це поєднання в ґрунті кореня рослини з грибом. Воно відбувається кожного разу, коли корінь рослини і гіфа грибу зближуються або перетинаються. Після поєднання гриб гіфою виростає з кореня в ґрунт.
Це грибокорені сої, люцерни, баклажан, перцю, томатів. Гіфи міцелію інфікують сусідні рослини, утворюючи мікоризу, комунікативно-поживну мережу поля. Біля п'ятдесяти відсотків мікоризи розташовано в поверхневому слої ґрунту до десяти сантиметрів. Остання частина розповсюджується з корінням глибше. Повернемося до природного пасовища, уявляючи існування мікоризи в ґрунті. Ґрунт вкритий живими рослинами, рослинами, закінчившими вегетацію, напіврозкладеними рештками, детритом і захищений від випаровування, сонячного випромінювання, ерозії. Самоосипаюче насіння, досягнувши детриту, інфікується гіфами і спорами мікоризи. При інфікуванні гіфами це нагадує щеплення, коли використовуються вже наявні корінь, стовбур, скелетні гілки. Мікориза стає кореневою системою рослини. Це надає рослині потужні стартові умови, конкурентні переваги перед сміттєвими рослинами в доступі до живлення і вологи, захист від кореневих захворювань, від нематод. До речі, вісімдесят п'ять відсотків злакових сміттєвих є немікоризними і програють конкуренцію мікоризним рослинам в доступі до живлення вологи. Завдяки постійному зростанню рослин в ґрунті немає негативного балансу органічної речовини, чим забезпечується мінералізація і незнижувана родючість ґрунту без потреби в добривах. Трансформацію і утилізацію органічної речовини виконують ґрунтові організми, в тому числі гриби, мікроби, головна продуктивна сила поля. На одному гектарі європейського степу проживає до двохсот сімдесяти п'яти центнерів живності, яка з часом стає органічною, органічною речовиною ґрунту. У сільгоспугіддях необхідну кількість органічної речовини в ґрунті можна забезпечити включенням в сівозміну покрівних культур в проміжних посівах і правильним використанням нетоварних залишків. Різні сільськогосподарські культури, зернові, овочеві, плодово-ягідні, є мікоризними, тобто здатні вступати в симбіотичні відносини з певними видами грибів, і також мають загальну комунікативно-живільну мережу, мікоризу, яка підтримується ними через забезпечення вуглеводами.
З зимуючими культурами, багаторічними, взимку мікориза разом з рослиною переходить в стан відносного спокою. На протязі вегетації йде процес спороутворювання в ґрунті, що забезпечує відтворення мікоризи. Вчені, що вивчають симбіоз рослин, стверджують, більшість вищих рослин, в тому числі сільськогосподарських, не мають кореневої системи, а замість неї використовують мікоризу. Мікориза є правилом в природі, а не винятком. Для коренів рослин так само нормально бути мікоризними, як для листя фотосинтез. Цей факт і опис симбіотичних відносин вже внесений в учбові посібники для студентів у Великобританії, Сполучених Штатах, багатьох інших країнах. Завдяки мікоризі рослини використовують значно більший об'єм ґрунту, витягуючи з нього додаткові поживні речовини і вологу. Пропускна здатність кореня рослини збільшується в сотні і навіть тисячу разів. Вчені виходять з припущення про те, що обсяг ґрунту, доступний для живлення рослини, а це є гіфосфера, здатний збільшитися до десяти тисяч разів. Причому збільшується і сам корень. Після трансформації коренів, рослинних рештків в ґрунті утворюються чисельні порожнини. Гіфи міцелію спрямовуються по поверхні порожнин в пошуках живлення для рослин, одночасно виділяючи гломалін, клеючу білкову речовину, яка склеює найдрібніші частки ґрунту в агрегати, а агрегати між собою і з корінням рослин, що зміцнює поверхні порожнин, робить їх стійкими проти зливових потоків, щоденних осідань ґрунтової роси, визначних механічних навантажень. Мікориза постійно підтримує структурність ґрунту, його розущільнення. До речі, нагадати, що глибококореневі сміттєві, осот, берізка, інші, навпаки, вимагають щільності ґрунту. Гломалін містить тридцять-сорок відсотків ґрунтового вуглецю. Спрямованість гіф міцелію по поверхні порожнин не випадкова, адже це колишня ризосфера, місце високої концентрації пожнивних речовин, різних бактерій. Гіфи міцелія, синтезуючи різні ексуданти, ферменти, хімічні речовини і виділяючи їх в ґрунт через багаточисленні волоски, формують навколо гіфів гіфосферу, новий склад та чисельність бактерій.
фосфоромобілізуючих, фосфатні солюбілізатори, азотофіксуючих, метаболітів, в тому числі грибів, що розкладають рослинні рештки, тих, що виробляють антибіотики і пригнічують ріст шкідливих кореневих патогенів, що виробляють ферменти, які руйнують стінки клітин патогенних грибів, відводячи потенційні захворювання рослин, що виробляють гормони, які стимулюють більший розвиток коренів, розчинюють тверді сполуки, звільнюючи елементи живлення, в тому числі фосфор, мікроелементи. Лідерами нової команди є мікоризоутворюючі гриби. Інші члени команди виконують окремі функції, які забезпечують мікробіологічні процеси. Завдяки цим мікробам відбувається мінералізація, трансформація рослинних решток, трупів ґрунтових організмів, утилізація екскрементів, вживлення, доступне рослинам. Мікориза та корисні мікроорганізми унеможливлюють присутність патогенів в ґрунті. Будова гіфи унікальна. За допомогою волосків вивільнене живлення, волога, вітаміни, гормони всмоктуються і по каналах-трубках подаються рослині. Склад гіфи – хітин, азотистий полісахарид. Мікориза вводить в ґрунт вуглець і азот. Результатом діяльності мікоризи і керованою нею командою біоти є здоровий ґрунт і велике різноманіття живлення, доступного рослинам. Образно кажучи, шведський стіл. Мікориза через гіфоміцелію забезпечує постійний доступ рослин до живлення, вологи, можливість спілкування рослин, перерозподілу елементів живлення в межах інфікованого мікоризою поля. Це забезпечує одночасне визрівання зернових культур і уникнення втрат від самоосипання насіння, які складають від семи до одинадцяти відсотків врожаю злакових культур. В залежності від ґрунтово-кліматичних умов, фази розвитку, рослина за допомогою гормонів заказує у мікоризи необхідне живлення, виділяючи під своє замовлення порцію вуглеводів. Мікориза виконує замовлення. Вибіркове живлення забезпечує високий імунітет і продуктивність рослини. Міжнародна спільнота щільно займається вивченням і використанням мікоризи на протязі більш ніж п'ятдесяти років, періодично раз у три роки, підводячи підсумки на міжнародних конференціях по мікоризі. На передостанній, сьомій, що проходила в дві тисячі тринадцятому році в Нью-Делі, були озвучені ось такі результати.
При цьому якість продукції рослинництва висока. Мікоризи є важливими компонентами ґрунту і надають безліч переваг для своєї рослини господаря і партнера для ґрунту без зайвих витрат в тому числі. Відновлення біологічної активності ґрунту, здатності до генерації, вибіркове живлення рослин, високий імунітет, висока продуктивність, структурування і розущільнення. І другі, на яких ми розглянули, ще одна важлива адаптація рослин до кислотності ґрунту. Адже різні рослини краще виживають і ростуть при своїй кислотності. Також підвищується доступність до елементів живлення і зниження кислотності ґрунту. Все це сприяє підвищенню врожайності та якості продукції. Найбільш поширені типи мікоризи. Певним рослинам відповідають певні гриби, і вони утворюють певні типи мікоризи. Найбільш розповсюджені три типи мікоризи і розрізнюються інтерфейсом, способами об'єднання певних видів грибів, грибів з корінням певних рослин, обміном харчування і комунікаціями, а також будовою. Перший тип – арбускулярна. Синоніми АМ-мікориза, ендомікориза внутрішня. Притаманна більшості рослин до дев'яноста відсотків, в тому числі й трав'янисті, плодово-ягідні, також грецький вольський горіх. Гриби здатні утворювати арбускулярні мікоризи відносно нечисельні і відносяться до типу гломеромікота. Більш відомі види, види – це гломус і гігаспора. Різноманітність видів АМ-грибів, що утворюють арбускулярну мікоризу, невелика і включає облігатні обов'язкові види, які є загальними у всьому світі, не дивлячись на величезне ґрунтові, кліматичні і флористичні відмінності. Кількість спор в одному грамі препарату, як і перелік грибів, що входить в склад з відповідним підтвердженням, необхідні дані для прийняття рішення про застосування. Другий тип ектомікориза. Зовнішня. Поєднує до п'яти видів відсотків рослин, в основному Ті, що ростуть в лісі, хвойні дерева, дуб, ясен, береза та інше. Здатність утворювати ектомікоризи зустрічається у багатьох родинах грибів. Лише видів більш ніж тисяча. Але частіше це представники цих класів. Для інфікування ектомікоризних рослин використовують також спосіб трюфельного грибу ризопогон. Третій тип – ерикоїдна мікориза. Це чорниця, журавлина, брусниця, рододендрони та інше. Гриби, що утворюють ерикоїдну мікоризу з вересковими рослинами, мають високорозвинені здібності для отримання поживних речовин з бідних поживними речовинами ґрунтів, торфовища, піщані ґрунти. Як використати мікоризу на вашій ділянці полі? Використання мікоризи може допомогти вирішити численні проблеми в землеробстві, навіть якщо ґрунтове середовище перетворилося в субстрат. Добра новина в тому, що вже існують випробувані мікоризні препарати, які можна одноразово використати для повернення цих корисних мікоризоутворюючих грибів в ґрунт і постійно отримувати значну користь. Мікоризний інокулянт Мікоаплай Суперконцентрат десять порошок є асоціацією арбускулярних грибів родини Гломус, Інтеррадієс, Мозія, Етунікатум, Агрегатум, щільністю понад двадцять дві тисячі спор в одному грамі. Інокулянт має міжнародний сертифікат підтвердження органік стандарту. Виробник Сполучені Штати Америки, досить поширений в органічному землеробстві в світі. Для використання мікоризи потрібно перед посівом обробити насіння культури мікоризним інокулянтом в очищеній від отрутохімікатів протруювальній машині або розчинозмішувачі. Щоб забезпечити повернення мікоризних грибів в ґрунт, потрібно двічі послідовно своєчасно на протязі двох тижнів після збору врожаю, вирощеного з використанням мікоризи, засівати мікоризні культури, насіння котрих буде інфіковано гіфами міцелію і спорами в ґрунті. Якщо ваш посадковий матеріал саджанці, необхідно перед посадкою напилити мікоризний інокулянт на корінь за допомогою розпилювача згідно інструкції. І це найкращий спосіб. Висаджені саджанці, а також зростаючі кущі та дерева можна інфікувати мікоризним інокулянтом за допомогою гідробура, а також за допомогою посіву інфікованого інокулянтом насіння покривних культур в міжряддях саду.
Для інфікування фундука використовують ектомікоризні інокулянти. До складу одного з ектомікоризних інокулянтів MycoApply Ecto входять склеродерма цитрином і склеродерма сепа з щільністю п'ятдесят п'ять мільйонів спор в одному грамі. Є інші інокулянти MycoApply, в тому числі універсальні, ендо, екто, а також включаючи бактерії, але вони дорожчі і з коротким терміном використання. Якщо ви зацікавлені в максимізації врожаю любої культури з високою якістю продукції рослинництва, при високій рентабельності і незнижуваній родючості ґрунту, використовуйте мікоризу. Це гарантує високий прибуток.